Посол України у Великій Британії Валерій Залужний у статті для The New York Post звинуватив Росію у використанні дипломатії як інструменту виснаження, зазначивши, що Москва перетворила переговори з інструмента діалогу на продовження агресії. За словами дипломата, російські представники, як і їхні військові керівники, прагнуть виснажити та заплутати опонентів, зазначивши, що Москва перетворила переговори з інструмента діалогу на продовження агресії. За словами дипломата, російські представники, як і їхні військові керівники, прагнуть виснажити та заплутати опонентів. Україна вже 11 років бореться за своє існування, але навіть тепер дехто на Заході закликає нас до переговорів із тими, хто прийшов нас убити, написав Залужний. Він наголосив, що на кону стоїть не лише майбутнє України, а й безпека всієї Європи, а будь-який мир, який винагороджує агресора, лише заохочує нові війни. Залужний підкреслив, що Кремль погоджується на діалог лише тоді, коли відчуває тиск, тому поспішні заклики до швидкої мирної угоди є небезпечними. Він додав, що справжній мир неможливий, поки російські ракети продовжують убивати мирних жителів. Посол провів історичну паралель, згадавши радянського міністра закордонних справ Андрія Громика, якого назвав творцем тактики затягування часу. За його словами, сучасний очільник МЗС Росії продовжує цю традицію, використовуючи довгі монологи, щоб ухилятися від відповідальності. Так звана дипломатія Росії – це спадщина СРСР, створена не для вирішення конфліктів, а для маніпулювання ними, наголосив Залужний. Він описав типовий сценарій російських переговорів – дезінформація, перекладання провини на опонентів та подання агресії як захисту. Мета цієї тактики – дестабілізувати демократії та послабити союзників. Дипломат закликав Україну передбачати російські маніпуляції і утримувати ініціативу, готуючи переговорників так само серйозно, як військових. Дипломатія успішна лише тоді, коли за нею стоїть сила, підкреслив він. Залужний нагадав, що ще 2 роки тому у статті для The Economist він писав про роль технологій у війнах майбутнього, і його прогнози вже стали реальністю. Завершуючи, він поставив ключові питання: як використати нові можливості, уникнути загрози і що слід змінити в державі та армії, щоб завершити війну на вигідних для України умовах. Публікація у The New York Post наголошує на необхідність поєднання дипломатичного тиску з військовою міццю та застерігає: мир, який винагороджує агресора, стане лише паузою перед новою війною.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.